Вітаю на каналі. Сьогодні в мене Nissan Almera. Рік не скажу, бо не знаю. Я думаю, початок 2000-х років. Двигун 1.6, скарги на підвищений розхід мастила. Будемо скидати головку, це як мінімум, як максимум будемо лізти до поршневої. Це все ми побачимо, коли знімемо головку. Маємо підтікання ось тут в передній частині двигуна. Як бачимо, десь тече, мабуть, з-під цієї передньої кришки, не знаю, там побачимо. Ну, тече славно, мастило славно. Зараз піднімемо, подивимося, що у нас робиться знизу. Знизу маємо мокру защиту. Я думаю, це не тільки вода, а це тут і масло. Зараз ми знімемо, побачимо. Так, двигунець наш має значне підтікання мастила. Гляньте, все в маслі. Я думаю, тут також двигун трішки губив. От. Що ж, о, погляньте, тут у нас є жовтеньке. Це у нас негерметичність по кондиціонеру ось в цій частині. Потрібно відкачати фреон і замінити кільце ось тут, тому що в нас там не герметично. Масло оце з кондьора біжить. Так, в крайньому разі потрібно буде дістатись до кілець. Знімаємо ось лижу, болтик подушки, болтик подушки. І ми дістаємося до піддона. Зняти піддона і достати кільця. Двигун тим часом може висіти на цій подушці і на тій подушці. Коротше, розбираємо. Щось цікаве знаходжу, вам показую. А я буду працювати, а ви дивіться даний випуск по ремонту Nissan Almera з великою витратою мастила. Приємного перегляду. Так, розібрав трохи. Як бачимо, масло в нас тече дійсно з-під тієї передньої верхньої кришки або з-під головки. Це ми дізнаємося трішки далі. Трішки далі. Далі. Маємо патрубок, який йде від повітряного фільтра до впускного колектора. Він у нас перемотаний ізолентою. Ізолента, бачимо, ось уже влізла сюди. І, можливо, сюди був підсос грязного повітря неотфільтрованого. І це шкодило нашій, не нашій, нісановській поршневій. Ну, піску особливо не відчуваю, але його потрібно замінити. Під капотом трошки розібрав. Роз'єм на витратомір повітря маємо такий пошкоджений. Там вже маємо окисли. Це до витрати масла ніякого відношення немає, але маємо таку проблемку. Запитаю у нашого електрика, чи зможе він виправити ситуацію, щоб там було все добре. Далі.
Підігрів дросельної заслонки від'єднаний і сюди під'єднали газ. Газ. Просто отак відключили і замість неї під'єднали газ. Не знаю, власник, здається, нічого не скаржився, але це є неправильно. Така штука. Неправильно. Далі таке замітив цікаву штуку, такий ресівер у нас є. Впускний колектор сам алюмінієвий, до нього під'єднаний ось такий ресіверок. Я так думаю, це для того, коли ви натискаєте на газ, щоб у вас був запас повітря після дроселя. Так я розумію. Чи для чого така штука цікава? Газ будемо викидати. Не знаю, наскільки сильно, але будемо його позбуватися газу. Будемо викидати. Тут, в принципі, практично все я від'єднав. Здається, а там нічого не залишилось. Тут потрібно буде подивитися, підтримка, можливо, ще є колектора. Мабуть, зараз від'єднаю редуктора повністю. От. І будемо знімати клапанну кришку, дивитися, що у нас там. Ось тут стоїть редуктор у нас. І як бачимо, перетертий патрубок вже пускав антифриз. Він перетерся у нас ось об це кріплення. Це є небезпечно. Втратою антифриза і перегріву двигуна. Друзі, дякуючи вам, вийшло зібрати знову посилочку. Ось зробив скільки свічок. Так, і ось така посилочка. Все, що просять, все купуємо і відправляємо. Дякую всім, хто долучився до збору. Разом ми переможемо. Маємо ось такий стан двигуна всередині. В принципі, можна сказати, що чисто. Єдине, що масло, бачите, чорне, або давно мінялося, або воно на себе сприймає весь бруд, який в двигуні. Один насвічник у нас знявся ось так, не хоч захотів діставатися. Маємо ланцюг Морзе. Є знос на шестернях, але я думаю, що їх ніхто міняти не буде. Так, на клапаній кришці різьби зірвані, тут нема різьби. Тут, тут, тут ось нема різьби. Коротше, весело. Тут нема різьби. Клапан управлінням ваносом у нас стоїть на клапанній кришці. Бачимо, ось тут канальчики у нас. В самій клапанній кришці є ось така прокладка з сіточками. Ось так. Що ж, скидаємо цю кришку і зараз дізнаємося, звідки в нас текло масло. Чи з-під цієї кришки, чи з-під головки. Зняв кришку. Тут сухо, було нормально затиснуто, різьба скрізь ціла, герметика бачимо тут багатенна. Багатенно, значить що? Мастило у нас текло Десь з-під головки. У нас ось тут, бачите, як іде. Як це воно? Ну да, оце йде головка. Ось вона прижимається до кришки. І це десь отут у нас воно текло. Я так собі думаю, що це у нас так іде. Тут ж стика ніде немає, нема. Значить, це у нас іде головка. І це воно тут текло. Дивіться, да. Да. Саме там воно і текло. Саме тут воно і текло. Да. Так, натяжничок ось стоїть, можна скинути, потрібно шукати мітки і скидати ланцюга. Десь щось близько. З ланцюгом мені пощастило, погляньте, мітки збіглися тут, тут. На колінвалу там у нас є багато міточок, але ставимо по часовій стрілці на саму крайню. Це можна побачити по такій штучці, яку можна поставити на поршень. Прокручуючи двигуна, побачити, коли поршень зупинився в верхній мертвій точці, і подивитися, що у нас там збігається знизу. Питання в мене ще відносно розтяжки ланцюга. Наскільки це критично, чи не потрібно його міняти. З цими двигунами я стикаюся вперше, тому мені важко сказати, що тут у нас. У нас виходить, будемо рахувати по ямках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ямок у нас. Це тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 зубів вийшло. Потрібно пошукати інформацію. По свічках. Перший циліндр. Такий вигляд має. Другий циліндр. Вже більша любов до мастила. Третій циліндр. Прямо він дуже любив масло. Дуже. Гляньте, яка свічка гарна. Четвертий циліндр. Отака ситуація. Тобто, в основному у нас брав масло другий і третій циліндр, особливо третій. Ланцюжок скинув, приступив до демонтажу розпредвалів і звернув увагу на болтики. Зверніть і ви увагу, які тут стоять болтики. Це все нерідні болтики стоять. Тут у нас шпилька, тут 8,8. Тут вистачить і 8,8 болтиків. Хтось встановив 12,9. Навіщо? Не знаю. Але тут різьби нема, тут різьби нема. Тут, здається, також різьби немає. І ще десь отут, здається, також різьби немає.
Леви чи тигри, як їх назвати? А, хтось мені писав колись слони, слони. У слонів більше сили, ніж у лева. Слони крутять ці двигуни, да? Ось така історія. На мене для алюмінія тут дуже мало вихід болта. Зазвичай тут більше. Їх потрібно познайомити з французами. Вони знають, яку потрібно ставити довжину болтів. Така сама історія і тут. Бачите, скільки трішки виглядає болта. І ще врахуємо те, що у нас в бугелі знизу різьба починається не відразу, а десь приблизно через міліметрів 5. От так, хлопці і дівчата. Ось так якісно встановлена шпилька. Подивіться, яка якість. Вона рівна, не крива взагалі. От так, хлопці. І зараз я вам ще щось розповім, що багатьом не нравиться. Цей автомобіль також був в Житомирі. Не знаю де, чесно. Знаю, що перед війною, чи за пару років до війни, це, значить, близько 4 років назад, цей автомобіль ремонтувався в Житомирі. Знімали головку, це я точно знаю. А значить, вони знімали розпредвали. Можливо, це там таке наробили. Можливо, це було до них. Я не знаю. Але факт на лице. Зараз напишуть знову, що ти за той Житомир говориш? Ну, я вам кажу те, що мені сказав. Значить, звертався цей автомобіль в Житомир також з причиною того, що двигун бере мастило, там щось зробили і сказали продавати. Але власник вирішив не продавати, ще вирішив покататись. Зараз ми будемо працювати з цим двигуном. Побачимо, що там. Ну, а болтики дійсно коротенькі. І шпилька якісно стоїть. От так. Можливо, до Житомира це було встановлено десь там, я не знаю, в Ужгороді, чи я не знаю, чи в Запоріжжі. Цього ніхто не скаже вам. Але. Отже, що відкручуємо і знімаємо головку. Вже хотів знімати розпредвали, але Nissan вміє здивувати. Доки не знімете шестерні, розпредвали ви не знімете. Не виходить. Цей взагалі не рухається. Коротше, знімаємо шестерні. Тут болти також, як бачите, різні. Почав відкручувати цей болт, іде легко. Закручую. Дивіться, він різьби немає. Цей болт.
Затягується. Зараз спробуємо того болтика на 8. Тут різьби нема. На 8 пробуємо. Дивіться. Нема різьби. Люкс. Зняв головочку, як бачите. Поршеньки в супернагарі. Як бачимо, особливо в другий, третій циліндр. Так, по стану гільз. Такий знос є незначний, де-не-де ще проглядується хон. Так, по витраті масла. Якби у нас йшло масло з колець, то по логіці мали би бути поршня отут вимиті. Але каже напарник, що це таке не завжди. Четвертий у нас поршень ось так шатається. Перший менш шатається. Дивіться. Бачите? Ось така історія. <laughs> До речі, той, хто встановлював останній раз прокладку під голову, герметиком намастив ось тут. А тут не намастив, а потрібно мастити. Або хоча б, щоб різьба там була, а там різьби не було взагалі. Прокладка тут сильно стоїть під головкою. Сильно. Просто. А, ні, два слої. Я думав, то як в Рено, один слой. Ось так, хлопці. Ось так. Коротше, перед тим, як туди лізти, ми що зробимо? Це зараз, я зараз розберу головку і будемо знати точно, що у нас там, куди йшло масло. Як ви думаєте, цей болтик зручно було, блять, їм закручувати, а мені відкручувати? Чи так затиснули, що це капець? А затиснули чому? Тому що, мабуть, там стоїть беушна прокладка, така, як і тут була. На герметик посадили прокладку і затиснули так, що на силу позривав всі болти. Ось така прокладочка. У мене бувають випадки такі, що я от, блін, ну забув замовити прокладку. Ну, наприклад, такого типу. Я йду в магазин у нас, беру параніт міліметровий, поклав, обвів, вирізав і все, і поставив нову прокладку з параніту. І ніяких питань. А це, блін, ну, жесть. Цього болтика єлі зірвав. О. Так, ситуація ще по головці цікава. Ну як цікава? Зараз ви все зрозумієте. А може вже зрозуміли. Це у нас випуск, видно, сідла просіли. Погляньте, як спиляні клапана. Під самий, під самий сухарик поспилювали клапанці. Тут трошки більше є місця, а там поспилювали. На впуску нормально.
Сідла просівші. Чи клапана просівші, чи сідла просівші. Отака історія. Шайбів нема, мабуть, або не хотіли шукати. Ще не знаю, як там в мене буде з цими шайбами, чи ми знайдемо щось, чи не знайдемо. Але маємо таку історію. Клапана спиляні під ноль. Дістаю клапана, щоб повитрати з них масло. Коротше, ну дістав цей, попробував. В принципі, по направляйкам бомба. Відчувається сальник, дістав цього клапана, він мокрий, такий ось, як цей був. Мокрий. Вставлять назад він не вставляється. Дивлюсь сюди, а тут сальник випав. І цей випав. Чому? Питання. А? Чому вони повипадали з направляючих? Ці сальники невідомо. Третій циліндр у нас найбільше брав масло. Можливо, їх не набили на клапана. Другий циліндр також масло брав. Також мокро. Ну, сальник відчувається. Відчувається сальник. Мокрий. Дивіться, цей сухий. Цей сухий, другий, третій мокрий. Так, з впускними клапанами зрозуміло. Там навіть, он, погляньте, сідла. Ну, заширені трішки, але всі в прекрасному вигляді. Клапана також мають прекрасний вигляд, нормально вони тримали, сам стержень. І, здається, вони не торцовані. Я так подивляюсь. Здається, люкс. По випуску питаннячко. Направляючи. Третій, дивіться. Ось. А це вам розхід масла. Дивіться, перший. Ну тут на випуску у вас, коли йде масло, то воно зразу йде в трубу. В циліндр воно не попадає практично. Ну, буває тільки коли продувка йде циліндра, там може якась доля масла попаде з випускного клапана в циліндр. Хоча я дуже в цьому сумніваюсь. В основному воно все просто вилітає в трубу. От. Тобто ось у нас основна, мабуть, біда тут. Далі. Клапан.
Можуть червоніти,
Чорний. Сідло заширене. Ну, до сідла пізніше вернемось.
бачать самку, що їх цікавить, бліда шкіра на її
Клапан чорний, тут трішки чорний.
яскраво червоною, синьою або білою.
Клапан чорний.
Червоніє шкіра на так званий гребінець.
Дивіться. Я ще туди став першого, дивіться, який він. Клапана були, мені здається, піджаті випускні. Така історія. Поки мітив клапана, випав ще один сальник. Мені здається, їх забули набити на направляйку. Це цей, що випав, ці, що познімалися відразу. Дивіться, які вони. Зараз ми знімемо інші якісь сальнички і роздивимося їх більш детальніше. Ту проблему. Проблема у нас в іншому. Чому такі підтерті клапана? Тому що у нас просажені нафіг сідла. Дуже-дуже просажені. Дуже просажені сідла, розбиті направляючі. Що потрібно зробити з головкою для нормальної її роботи? Замінити направляючі, купити нові клапана випускні і віддати головку на заміну сідел. Тільки так буде вона працювати нормально, по-іншому не буде. Сідла просажені, заширені. Мені, щоб там нормально зараз прошарошити, зараз вони просядуть ще далі. І це буде вже куди, що клапана, працювати нема куди, шайби регулювачні. Ну це якщо вже так виходить ситуація таким методом, базарним. Це буде дуже-дуже неправильно. По-правильному, щоб правильно працювала головка, потрібно сідла міняти випускні. Впуск, дивлюся, нормальний. Чіпати можна не чіпати. А випуск потрібно замінити. Тільки так. По-іншому ніяк. Погляньте, які вони заширені, ці фаски. Отака ситуація з Nissan. По витраті масла. Думаю, що більшість цього масла йшло саме з клапанів направляючих, тобто більша витрата, але я б все-таки заглянув до кілець. Я не знаю, який там пробіг даного автомобіля. От. Раз ми тут, можна підкинути, і цей двигун ще доволі гарно, якщо поїздить, якщо ми зараз зробимо головку, підремонтуємо, підкинемо кільця, там по циліндру зносу невеликий, то, я думаю, ще можна буде їздити. Хоча я поспілкуюся з власником автомобіля, наскільки довго він ще планує їздити на цьому автомобілі. І від цього будемо відштовхуватись. А зараз зніму сальнички і подивимося, що ми там маємо. Чи дійсно забули набити сальники, чи просто вони злізли. А ну, спробуємо, як будуть зніматися. О, дивіться. Бачите, як сидить сальник гарно? Ну, по ньому не видно ніфіга.
Ну, гарно сидять, гарно сидять. Тут. Мені здається, вони не добиті. Не добиті ці сальники. Тому отака фігня. О, дивіться. Бачите? Знову ж другий циліндр. Перший. Вони не добиті, ці сальники. Через то маємо таку ситуацію. Нарешті ще спробую добити. Буде йти чи не буде. Дивіться. Ну, по ньому ми не побачимо. Ну, ми маю на увазі ті, що злетіли, були вони забиті чи ні. Я зараз спробую добити. Добиті, нормально. Це потрібно вам було б показати, звичайно, да? Ну, вірите на слово вже. Значить, я думаю, що там просто їх не добили. Через те вони позлітали. Так, з головкою зрозуміло все. Телефонуємо до власника. Бачили колись йожика? То подивіться. Який цікавий заборник. Тут що хочете є, дивіться. Герметики і сіренький, і біленький, і червоненький. Не лізь! Куди? Ото йожик. Як ви зрозуміли, ми добираємося до кілець. Дістаю поршеньки. Стан двигуна, в принципі, непоганий, не дуже грязний. Але якийсь такий нальот, дивіться, бачите? Дивіться. Нальот тертої алюміньки. Щось таке незрозуміле. <clears throat> Ланцюг будемо також міняти, тому що він розтягнутий. От. Бачимо, що герметик оцей біленький під кришкою відрізняється. Отже, там хтось був, а коли невідомо. Розтягнутий ланцюжок. Коротше, зараз дістаємо поршеньки. В першу чергу. Дивимося, що там у нас з кільцями. Дістав поршеньки. Так, відразу по вкладишам. Перший. Ось такий. Є потертості, але в принципі нормальний. Другий. В принципі, такий самий. Є потертості. Третій пошкоджений. Щось було, щось попадало, загризаний. Вкладиші необхідно замінити. Дивіться. Це може бути причина голодання масла, що у нас було там забитий маслоприймач. Їжачок у нас там був. Так, кільця. Кільця компресійні рухомі, маслоз'ємні, на процентів 40 закоксовані і вони нерухомі. Поршеньок практично падає по кільце, друге компресійне в циліндр.
Добре, що ми сюди заглянули. Зробиться все і буде люкс. Підкинуться нові кільця. І буде ще автомобіль бігати. Дивіться. Ось. Бачите, маслоз'ємне як заходить. Практично заходить в циліндр. Ну що так, дивіться, бачите, ці рухаються, а маслоз'ємне закоксоване. Перше компресійне, щуп 0,5 заходить. Друге компресійне має такий зазорчик, щуп 0,9 заходить. Такі зазори в кільцях. І ось тут таке цікаве, дивіться. Що це таке? Їжачки. Що я вам скажу? Можна писати список. До кілець полізли недаремно. Підкинем і ще двигунець побігає. Побігає. Пишемо список і чекаємо на направляючі, міняємо направляючі, головку віддаємо на заміну сідел. Ну а потім будемо працювати. Чесно скажу, для мене не знаю, скільки часу пройде, тому що часто головки затримуються в Житомирі, там, де їх роблять. Там також можуть бути очереді, і скільки по часу займе сам ремонт, також мені важко сказати. Отже, для мене трошки часу пройде, а для вас 22-26 секунд.